Вітаю всіх любителів спорту. З вами я, Марина П'ятаченка, та програма, яка розповість вам про всі найцікавіші новини зі світу метрів, секунд, перемог та поразок. Це «Спорттайм» на обласному, тож ми починаємо. Дербі баскетбольних політехівців. Дебютанти вищої ліги БК «СумДУ» приймали вже досвідчений клуб із Харкова, неодноразових призерів чемпіонату БК «Політехнік». Про боротьбу баскетболістів на майданчику розкажу далі. У протистоянні баскетболісти сходились вже неодноразово, тож один одного знали добре. Перша гра розпочалася лідерством гостей. Уже після першої чверті рахунок був 15-32. Атаки харків'ян усе більше ставали вдалими і збільшували розрив. На велику перерву пішли з рахунком 32-53. Сумчани на фіаско були не згодні, тож продовжували боротьбу. Втім, остаточний рахунок 67-95 – перемога гостей.
Команда очень быстрая, подвижная и цепкая в защите. Я думаю, что у них большие перспективы, так как они только с первой лиги вышли, им необходимо набраться опыта игр в высшей лиге, и думаю, что у них все впереди.
Попереду був другий ігровий день. Сумчани не дозволяли своїм опонентам зробити великий розрив і грали більш впевнено. Тож напередодні другої половини гри рахунок був 24-31. СумДУ мав шанс на перемогу, але «Політехнік» здаватися не збирався. 50-71 на користь гостей, які здобувають другу перемогу у турі.
Я думаю, что это команда, которая будет претендовать в этом году на высокие места. И, ну, а у нас, я думаю, что еще все впереди, потому что, ну, очень много брака, из-за которых мы теперь это и себя загоняем такой счет. Счет на табло, а команда «Авантаж», можно сказать, перебегала нас, обыграла в классе. Очень хорошая команда. Вот я думаю, что к такому нужно и стремиться.
Для первой игры в начале чемпионата достаточно нормально, хорошо, но, в принципе, еще есть моменты, которые нужно команде, нашей команде отрабатывать. В принципе, все ребята хорошие, достаточно тренер очень серьезно подходит к делу и старается команду сделать более организованной, но на это ему еще нужно определенный период времени.
За дві гри у цьому турі найрезультативнішими серед сумчан стали Ігор Стародуб, який набрав 35 очок, Олексій Татарко – 19 та Сергій Глинчак – 18. Тепер же на Сумду чекає вояж у Харків, де 14-15 листопада їх опонентом стане колектив МЛК. Сумські політехівці намагатимуться помститися за три останні поразки у чемпіонаті. Футбольний клуб «Барса» провів останній матч у цьому році. У рамках другої ліги України до Сум завітав «Мир» із Херсонщини. Деталі матчу дізнаєтесь далі.
На 21-й хвилині матчу арбітр вказав на 12-метрову позначку. Десятка гостей Юрій Комягін пробив повз ворота. Не забиваєш ти, забивають тобі. Футбольне правило спрацювало у другому таймі. А перед тим забили у наші ворота. Все той же Юрій Комягін у дотик переправив сферу після передачі справа. У цьому матчі керманич Барси Андрій Кононенко перейшов на іншу трибуну, але це його команді не допомагало. Та все ж його команда забила. Щойно вийшовши на заміну, Микола Стеценко зрівняв рахунок.
В целом, по содержанию игры, моя команда мне понравилась. Они начали выполнять вот именно последние три игры. Да, там не было результата, мы проиграли в Каховке, в Арсенале. До 70-й минуты тоже было. Они выполняли очень хорошо. В организации было и в обороне, и в атаке играли. Там было чуть-чуть, конечно, когда наша группа атаки получала мяч между линиями, там уже нужно было дальше развивать. А они немножко перестраховывались.
У цьому матчі ворота гостей захищав колишній голкіпер роменського агробізнеса Ярослав Швець. Йому вже доводилося грати проти більшості футболістів Барси у чемпіонаті області.
Видно рука тренера, который возглавляет Барсу сейчас. Вот, то есть ребята стараются, большая самоотдача, тактически грамотно играют, тоже команда очень достойная. Вот. И соперник для нас в чемпионате не очень удобный, поэтому было сложно играть сегодня. Как бы. Конечно, хотелось победить, но результат 1-1, я считаю, закономерный.
У цьому році це був останній матч Барси. Далі довга зимова перерва. Свій наступний матч сумчани зіграють лише 26 березня проти Інгульця на виїзді.
У рамках чемпіонату України першої ліги з футболу відіграли 15-й тур. Охтирський нафтовик «Укрнафта» гостив у Тернопільської «Ниви». Як розгорталися події гри на полі, дивіться в огляді. Обидві команди намагалися перервати серію поразок. Господарі поля вже на третій хвилині влаштували перший небезпечний момент. Продовжували далі грати з натиском, тож охтирчанам доводилося оборонятись. Як наслідок постійних атак воріт гостей, єдиний м'яч цього матчу забили на початку другого тайму на 48-й хвилині.
Нафтовик відігратися не зміг, тож 1-0 перемога Тернопіля. Головний тренер говорить, забракло бажання виграти.
Желания, огромного желания, чтобы если уже не получается на этом поле играть в футбол, то надо показывать зубы, надо делать подкаты, надо идти в борьбу и ее выигрывать. Этого молодежь не понимает.
У рамках цієї ж ліги на домашньому полі ПФК «Суми» приймало київське «Динамо-2». Сумчани змогли переграти своїх опонентів, виборовши перемогу. Вдалося забити перший м'яч вже на 35-й хвилині. Влучним пострілом відзначився Іван Брікнер. Майже відразу на 40-й хвилині подвоїв перевагу Іван Гребенюк. Все ж сумчани пропустили м'яч у кінці другого тайму, але рахунок так і залишився 2-1 на користь ПФК «Суми».
Очень такой зрелищный футбол получился, да. Ошибки, наверное, знаете, такие детские, в середине поля, возле своей штрафной. Наверное, все-таки уровень футболистов еще желает оставлять лучше. Но, тем не менее, хорошие игровые качества проявили, как футболисты киевского «Динамо», ну и наши.
Фінал на новому стадіоні. У селищі Жовтневе Білопільського району відбувся фінальний матч Кубка Сумщини з футболу. Зустрілися дві найсильніші аграрні команди області – «Агробізнес Ромен» та місцева «Вікторія». Докладніше дивіться далі.
Фінал Кубка Сумщини – це лише третій поєдинок на цьому смарагдовому полі. Вперше цей стадіон приймав аншлаг у день відкриття, менше місяця назад. Номінальні господарі, вони у червоному, були дуже засмученими після виліту з Кубка України, а тому усю злість почали скидати на суперника. На 39-й хвилині Дмитро Лойко вивів свою команду уперед. Найцікавіше почалося у другій половині зустрічі. Для початку десятка роменців Сергій Савченко вбиває кіл у дев'ятку гостей. Через хвилину Ігор Шовкунов відновлює інтригу, яка, щоправда, протрималася недовго. Сергій Ретушняк забиває третій м'яч. Трохи відпочивши, чемпіони області забивають і четвертий гол. Робить це Євген Радіонов. Але найкращий бомбардир не заспокоївся і довів результат у матчі до непристойного. 5-1 фінальний рахунок фінальної зустрічі. Ромни святкують.
Рахунок програли, ну, не стоїть на цьому засмучуватись, зациклюватись. Да. Все в нас ще попереду, у нас команда молода, так що все в нас попереду, будемо грати, будемо над чим працювати. Команда, яка грає перший рік, фактично весною створилася, да, і В чемпіонаті області показала себе досить достойно, ми займаємо друге місце. Так що цим все сказано. Відповідно, друге місце в чемпіонаті, срібло в кубці. Так що, а чемпіонство у нас впереді.
Тож кубок знову їде у Ромни, а Жовтневий залишається зі сріблом. Матч за суперкубок області проведуть вже навесні. У Ромнах відбудеться своєрідний реванш. Знову гратимуть Агробізнес ТСК та Вікторія.
Кубки – это всегда скоротечные турниры, которые так быстро проходят, и команды практически играют на вылет. Поэтому вроде бы он затянулся у нас, но он очень проходил насыщенно и быстро. В связи с тем, что мы участвовали в Кубке регионов Федерации футбола Украины, мы немножко сдвинули турнир, он до таких холодов у нас дошел. Турнир прошел успешно, победила действительно сильнейшая команда, которая является флагманом сумского футбола на сегодняшний день не только на Сумщине, и на Украине.
Відтепер майже усі команди області беруть паузу для відпочинку. А вже навесні на нас чекатимуть матчі збірної області у Кубку регіонів України, а також гра за Суперкубок області.
Сумчанину Віталію Бутриму офіційно підтвердили встановлення національного рекорду. У бігу на 400 метрів в Алмати легкоатлет не тільки виграв ці змагання, а ще й показав результат 45,01 секунди. Цього виявилось достатньо, аби побити минулий рекорд, який тримався майже 20 років. Цей результат також є нормативом на Олімпійські ігри 2016 року.
45.01 – це і не стіна. Потрібно тренуватися. Все можливо. У фіналі вже зібралися всі сильні учасники. Боротьба проходила. Ну, ви знаєте, звісно, там условия були не дуже такі, знаєте, хороші, бо там було спекотно, жарко, душно. Ну, я зібрався, пробіжав.
Стартував чемпіонат України з футзалу серед чоловічих команд першої ліги. Після річної перерви знову грають студенти СумДУ. У першому турі сумчани на своєму майданчику приймали хмельницький «Спортлідер-2». Перший тайм пройшов у боротьбі, команди забити не змогли. З початком другої половини господарі швидко встановили перевагу. Буквально за 6 хвилин тричі відзначився Євген Петраков. А довершили розгром суперника Дмитро Ігумнов і Євген Мороз. Гості ж у відповідь двічі засмутили сумчан. У результаті 5-2 і перша перемога СумДУ.
Первая игра дома, большое волнение, плюс как бы было мало времени на подготовку, связано с тем, что играли большой футбол. Поэтому была задача так, будем сказать, хотелось не огорчить своих болельщиков дома и сыграть <clears throat> более уверенно в защите. В первом тайме где-то много моментов не использовали, во втором тайме, слава богу, забили.
У другому турі дербі зіграли у Ромнах з місцевим рятувальником.
Розпочалася Ліга Сумщини з гандболу. У рамках регіонального чемпіонату України вищої ліги відіграли перші два тури. Тут команда СумДУ впевнено вхопилася за лідерство. Обіграли «Інтайм» із рахунком 29-20, «Зіньків» 38-17 та «Союз» 19-30. Інші результати туру такі. СумДУ-2 переграв «Зіньків» 22-26, СНАУ виграли у «Союзу» 18-23. Та УГК «Харків» незламні в один м'яч. Останні ж програли «Інтайму» 33-12. На цій ноті ми завершимо нашу програму. Залишайтесь спортивними. Побачимось за тиждень.